Сижу якось на просторах Аліекспресу і помічаю цікаву одиницю. Флешка на два терабайта за п'ять євро? Хм, цей товар дійсно привернув мою увагу. Покопавшись трохи в інтернеті, я знайшов не одну таку флешку. Їх дійсно було багато і навіть на різноманітні роз'єми. І це не була якась розпродажа, знижена ціна, і я не чекав відкриття магазину, просто зайшов, купив і вийшов. І тут в мене народжується грандіозна ідея, а саме, якщо замість жорсткого диска використовувати U S B hub і туди приєднати пару флешок по два терабайта, або різноманітні флешки з різними призначеннями, і я зекономив би немалий бюджет. Але не все так просто. В мене в руках дві флешки. Одна з них з Аліекспреса на два терабайта за п'ять євро. Інша була куплена в офіційному магазині Samsung на двісті п'ятдесят шість гігабіт за сорок євро. Так, тут різні роз'єми, але на швидкість це ніяк не впливає. Оригінальна флешка показує ось такі показники. Їх тут, звісно, багато, але нас цікавить тільки швидкість запису і швидкість читання. А з Аліекспреса показує ось такі показники. Тепер ми розуміємо, що флешка з Аліка є в дванадцять разів повільніша. Але нам мало цифр, нам потрібно розібрати фактично. Що вони дають за фактом? Мінімум ви не переплачуєте за гарну упаковку. Наприклад, я завантажив фільм «Володар перснів» в чотири ка, який важить сто десять гігабайт. І скидаємо його на обидві флешки. На оригінальну скинули за вісімнадцять хвилин, а на ту, що з Аліка, більше як за п'ять годин. Дивно воно скаче. Це ми перевірили швидкість запису, а тепер беремо і включаємо цей фільм, щоб перевірити швидкість читання. Хе, перша в нас нормальна флешка, як не дивно, але фільми можна дивитися без проблем. А ось флешка з Аліка показує рівно такий самий результат. Тому робимо висновки, що дивитися фільми в чотири ка з флешки з Аліекспреса є сенс. Тому закидаємо пару фільмів і маємо бюджетний архів. На цьому можна було б закінчувати відео, але не все так просто.
А що сталося?
Тому що наступних два фільма є битими, але вони були цілі. Так, я їх видаляв, перезаписував, завантажував інші, але все марно, тому що вона записує у порожнечу, і навіть цей самий фільм до кінця не відтворюється. В середньому жорсткі диски працюють зі швидкістю сто п'ятдесят мегабіт, але це ейч ді ді, які є найбільшими для П К. Також є ес ес ді, в даний момент це золота середина. Вони більш розповсюджені, але коли нагріваються, швидкість падає.
А найшвидшими і найменшими є ем два, які працюють зі швидкістю більше як три тисячі мегабіт і по розмірах як два пальця. Отож робимо висновки. Якщо ви замовите флешку з Аліка, то ви не переплачуєте за гарну упаковку, за швидкість доставки, за довіру до компанії і за податки. Тому якщо вам потрібен швидкий обмін даними і ці файли займають багато місця, то вам підійдуть оригінальні флешки. А ось якщо вам потрібен архів з фільмами, або ви їх передивляєтесь кожних пару років, наприклад, Гаррі Поттер чи Володара Перснів, але файли будуть там просто зберігатися, то спокійно можете купляти жорсткий диск і не вийобуватись, бо фактично це просто кусок металу, який навіть не нагрівається, бо там нема чому нагріватися. Ця флешка взагалі ні для чого не призначена, тому що усі файли будуть пошкоджені, а робочих буквально пару гігабайт. І незабаром зустрінемось, бо вас чекає постійна нова рубрика, а з вами був я, Сергій Вишня, на каналі MinSer. І перед тим, як щось купити, подумай, а я тобі з цим допоможу. Бувай, шановний.